Сьогодні за сприянням Куп'янської районної військової адміністрації, саме Куп'янської громади, саме за кошти цієї громади було придбано і передано сьогодні нами автівку Renault Duster, який піде на, саме для потреб Куп'янської, Куп'янського територіального підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Для нас дуже важливо бути пліч-опліч з нашими рятувальниками, з нашим Д С Н С. На початку двадцять другого року, під час, після деокупації, наші рятувальники підставили нам перші плече допомоги, коли Куп'янськ фактично був пустелею, коли нічого не було і потрібно було піднімати всю громаду. І зараз ми пліч-опліч боремось і відстоюємо нашу Куп'янщину разом з нашими Збройними силами України.
В теперішній час всі рятувальники Харківщини, всі співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій гарнізону відчувають підтримку всіх ланок і всіх рівнів влади, і особисто обласної військової адміністрації Олега Васильовича Синєгубова, а також районів, громад. Цей автомобіль дійсно необхідний там на території, дійсно необхідний саме у Куп'янщині. І я впевнений, що завдяки цьому автомобілі буде забезпечений належний і дуже впевнений рівень цивільного захисту саме для населення Куп'янщини.